Доброго ранку, мої любі сонечки! Вітаю вас, мої ріднесенькі, сім'я світла. Я зараз в Лондоні, як ви знаєте, в відрядженні. Боженька мене послав. І так я об'їздила дуже-дуже-дуже багато країн цього світу, дуже багато міст, куди мене Боженька посилає своїй божественній волі. Тому що провідник його серця – це портал величезний. Коли ти з'єднуєшся з Богом, ти проявляєш його найвищу божественну волю, проявляєш його світло. Кожен раз завжди по-різному все відбувається, і це надзвичайно красиво, прекрасно, тому що через мій портал серця вверх підіймається завжди вся темнота, я її віддаю Богу. Всі егрегори, от якраз матриці, все-все-все, що є минулими енергіями, те, що має піти вже зараз, і йде дуже, слава Богу, успішно, тому що старий світ руйнується повністю. І це прекрасна новина, тому що ми жили в дуже низькому світі, от дуже в низьких енергіях, без любові божественної. І от це звільнення і моя робота як провідника, вона дає можливість, коли відкривається простір, і люди йдуть збій в матриці, люди від'єднуються і починають згадувати, хто вони автоматично, навіть не медитуючи, не, навіть не направляючи увагу до Бога, вони починають помаленьку відкриватися, змінюватись, ну, особливо, звичайно, ті, які готові до Бога, до Бога, вони, це для них як поштовх. І вони починають потім летіти до Бога і змінювати щось, починає в них включатися, і вони раптом задають питання, що я тут роблю взагалі, як я живу, чому я працюю на систему зранку до вечора, а потім я чекаю якогось одного дня вихідного, щоб ці кошти витратити на що далі? На те, щоб себе руйнувати, і на те, щоб для системи далі все працює на систему. Між іншим, Лондон, великі взагалі міста, це взагалі показник того, як система витягує постійно, смокче енергію з людей, з людини і дає їй такий мінімум, просто, знаєте, і до того часу вона цікава системі, поки ця людина має енергію, все. Тільки вона не має енергії, не цікава система, система її викидує. Так от, сьогодні прекрасна новина під час налаштування, тільки що теж відбулося дуже прекрасне диво. Як завжди піднялись там певні слої низу з матінки землі Лондона, Англія. І я вже загрузила в божественній волі, як провідник Бог загрузив через мене неймовірної краси піраміди. Так що тут вже голубі піраміди світла, кристалічні. І я є сама ця піраміда.